Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо наш перероблений контейнеровоз сам, самоскид. Тобто контейнеровоз самоскид. Правильно буде називатися контейнеровоз з можливістю самоскидного вивантаження. Дивимося. Дивіться, переваги цього контейнеровоза самоскида втім, що бере на дві тони більше. Що ми зробили з ним? Ми його зняли з його пачку, зробили профілактичні роботи, погодили з Києвом. Тепер уже це контейнеровоз-самоскид. По ньому кубатура в ньому шістдесят кубів, тара на ньому сім і три. Дивіться, лючок внутрі подивимося, тут вообще супер. Дивимось далі. Е, Вісі. SAF на Інтраксах, гальма дискові. Дивіться, які колеса, резина. Бачите? Колеса нулячі, диски нулячі. Зараз подивимося вісі. Вісі нулячі. Огонь. Що ми зробили? Ми повністю на цей контейнеровоз самоскид виготовили пачку, виготовили раму. Бачите, рама нуляча. Покрасили самоскид поліуретановою краскою, покрили лаком. Дивіться, друзі, будь ласка, це відео до кінця, додивлюйтесь, до кінця, в кінці буде саме, саме цікаве. Дивіться, з цієї сторони, який красень. Якщо машина йде по Україні, максимум бере сорок тонн, то з цим прицепом можна брати сорок дві тонни легко. І все буде гаразд. Виграти мінімум дві тонни. Бачите, який красень. Зараз ще покажу раму. Рама нульцова. Бачите, нуляча рама аж сверкає, переливається. Так само, як і колеса, диски теж нулячі.
Резина в ньому Bridgestone, Японія, нуляча. Бачите, світотехніка теж нульцова. Тен теж нульцовий. Тобто фактично нульовий самоскид. Контейнеровоз. Друзі, на цьому поки будемо закінчувати огляд. Далі буде ще цікавіше. Закінчимо огляд.